Христос народився. Дорогі єпископи Василю, дорогі єпископи Павле, я дуже радий бути сьогодні з вами, святкувати Різдво разом, святкувати з вами, діти. Хто маленький на руках, хто більше. Головне, діти, не думайте, що наші молитви, єпископи або священників, вони важливіші, ніж ваші молитви. Ви тут сидите, ви не, не вмієте молитися, але ваша молитва дуже важлива. Навіть коли ви кажете слово «Амінь», це і є молитва. Або ви приходите в храм в день Різдва гарно одягнути. Це є Різдво. Тому що це є втілення Божого Слова. Ісус Христос втіляється в людину, і це означає, що кожна частина нашого життя, навіть, навіть одяг, в якому ми приходимо в храм на літургію в день Різдва, це є частина Різдва. Це виглядає як людське, людський аспект, але стає божественним. Це є втілення. Все посвячується. Ми посвятили іконостас, і ми дякуємо людям, які працювали, які помогли виробити цю іконостас. Але тепер ця іконостас, створена людськими руками, стає божественною. Оце є втілення Слова Божого. І я продовжую. Ми чули тепер в час читання Євангелія, що мудреці приходять до Єрусалима і запитують царя Ірода, де цар юдейський, який народився? Дивіться, цар юдейський. Як, коли ми чуємо ці слова цар юдейський, виглядає, що це не наш, не цар український, не цар харківський. Але сенс цих слів, цар юдейський, коли ми розуміємо ці слова, означає цар наш, наш. Тому що ми всі в Ісусі Христі стали частиною того самого народа, народа Божого. То це наш цар, це йдеться про нашого царя, про нашого. Потім книжники, книжники то це люди, це, це професори.
Такі, як ви, от тут малі, малі професори сидите, і вони кажуть Іроду, ну, звісно, цар юдейський народжується у Вифлеємі юдейському. А Вифлеєм – це просто містечко, маленьке містечко, це не Харків, це не Салтівка, це маленьке село. І ви уявляєте, Господь Ісус вибрав народитись в селі, маленькому селі. Тому, тому коли ми читаємо пророків Старого Завіту, вони кажуть, і ти, Вифлеєме, ти не є наймалиш, наймалишим селом, тому що від тебе прийде, в тебе народиться цар юдейський, Месія. І в тому селі, про якого ніхто не говорив, і народжується Ісус. Тобто Ісус народжується в маленьких речах, дуже маленьких. Навіть в час служби, тепер тут в храмі, є багато маленьких аспектів. Співи, молитви. І всі ці маленькі речі і є ті моменти конкретні, в яких народжується Ісус. Нам не треба думати, що потрібно, щоб Ісус тут фізично прийшов до нас, тому що Він вже прийшов, Він вже народився. Для нас тепер цього достатньо святкувати цю літургію. Це і є Різдво, ця літургія. Тому головне, щоб ми, коли приходимо на Різдво в храм, щоб ми не дивились на інших людей. Це не важливо, що вони подумають, чи я гарно одягнувся, чи, чи я добре молюся. Все це не важливе. Важливе я і Ісус. Тому, тому що Ісус, Ісус народився для мене, для тебе, для тебе і тебе і тебе. Для нас конкретно. Я продовжую. Коли пророки кажуть, пророк, пророк Міхея, але ти, Вифлеєм Єфрата, не думай, що залишишся найменшим населених пунктів Юди, пророк має на увазі, що у Вифлеємі народився Давид, цар Давид. І ви уявляєте, що коли Ісус народжується, Бог навіть він не вибирає нового міста, нового села. Він, Бог, навіть піддається законам, нормам людей. Тому що, ага, цар Давид народився в Вифлеємі, то потрібно, щоб і ми, мій син, син Божий, щоб він народився в Вифлеємі. Якщо ви, люди, хочете, щоб він народився в Вифлеємі, так і буде. То тут Господь каже нам амінь. Він каже, добре, мій син народиться в Вифлеємі. І потім, коли ми продовжуємо читати, що це пророцтво збувається, і мудреці приходять у Вифлеєм, щоб побачити дитя, тобто народженого царя юдейського, ми тут можемо подумати, про що ці царі, ці мудреці розуміли, що вони, як вони дивились на дитятко Ісуса. Ми не знаємо, чи вони зрозуміли, що народився Месія, Син Божий, тому що вони приходять і вони кажуть, ми прийшли, щоб пошанувати царя юдейського. Але потім ми, християни, зрозуміємо, що народився не просто цар юдейський, це народився цар всіх нас, тому що його царство вже не є людським, політичним, військовим царством, але це є царством вічним, божественним царством. І у цьому сенсі Бог використовує дуже малі речі, як я вже сказав, щоб втілити в них нескінченну благодать. І як в першому читанні від послання апостола Павла до Галатя, до Галатян, до Галатів, Павло казав, Бог послав нам свого Сина, який народився від жінки, і він жив за правилами закону. Виявляєте, Бог, втілений Бог, живе по правилам закону. Тобто Богородиця Марія каже Ісусу, треба робити так. Ісус, дитятко, він живе по словам своєї матері. Коли Йосиф йому каже, Ісусе, тепер треба робити так. Ісус слухає Йосифа. Бо це є втілений Бог. Це є втілений Бог. Бог, який піддається нашим законам. І це означає, що теж в час літургії, коли ми тут є, коли ми кажемо Господу, ми прийшли до Тебе, щоб прийняти Твою благодать, Господь нам відповідає, добре, ви цього хочете, ви бажаєте моєї благодаті, хай буде вам по вашій вірі. Оце є втілене слово. Господь нам відповідає, каже, амінь, хай буде так, як ви, ви бажаєте.
І потім ми тоді розуміємо, що Син Божий, він народжується від жінки, але насправді ця жінка є Матір'ю Божою. Бачите? Проста жінка, Марія. Але ми розуміємо, вона стала Матір'ю Божою. Син Божий народився як дитина, проста дитина, як всі ми, але насправді він є вічним Богом. І як я вже вказав, він народжується е, як цар юдейський, а натомість він є царем Божим. То оце є таємниця нашої віри. Виглядає як прості речі. Виглядають. Але насправді це є Бог з нами. Так як в час літургії кожне, кожне слово, яке ми кажемо, наприклад, кажемо «Слава Ісусу Христу, слава Вовишньому Богу». Це виглядають простими словами, так? Це просто слова. Але в цих словах ховається Господь. Оце є Різдво. В кожному простому аспекті ховається Господь. Це є втілення слова, це є Різдво. І тому головне для нас в день Різдва це є мати в нашому серці бажання, мати бажання побачити Ісуса Христа, який народжується для нас. Тобто мати бажання бути з Ісусом Христом. Це головне бажання, яке, яке нам потрібне сьогодні. Ми всі сьогодні опрокинулись від, від чого? Від ракет, ні? Бум, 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 бум. І всі ми бажаємо, щоб ні Росія, ні Путін на нас не нападав. Ми цього бажаємо, це нам потрібно. Але набагато більше для нас потрібно, щоб ми бажали бути з Богом. Чи ви бажаєте, діти, бути з Богом? Я вас питаю, і вас, і вас. Чи ви бажаєте? Так. Я теж бажаю. Але наше бажання деколи не є таким сильним бажанням. Ми більше хочемо конфеток, солодощів, цього, цього. Але Господа ми ну, не так сильно бажаємо. То День Різдва є такий момент, коли ми молимось, щоб мати це бажання, мати бажання бути з Ісусом Христом, щоб любити Його, щоб Його хотіти зустріти і теж про Нього говорити. Є багато людей, яким ми скажемо про Ісуса Христа, вони не захочуть про це почути. Але навіть це, тепер в час війни багато капеланів мені кажуть, ми приїжджаємо на фронт, і ми, і ми навіть деяким військовим кажемо, Приходь до мене на сповідь. А військовий каже, а я не віруючий. Приходь, приходь, тобі потрібно на сповідь прийти. Вони приходять і потім кажуть, потім дякують, кажуть, так, насправді мені було, була потрібна сповідь. Тобто цей військовий не мав бажання сповідатися, але потім хтось, в цьому моменті капелан, допоміг це бажання відкрити в себе. Це є нашим завданням. Якщо ми хочемо бути католиками, якщо ми хочемо бути християнами, ми допомагаємо один одному відкрити Ісуса Христа. Ми говоримо, ми свідкуємо про Нього. І коли ми продовжуємо наші, наші роздуми, ми теж думаємо, як ще краще прийняти цю благодать, благодать, коли теж Ісус нам каже, ви теж є моїми синами і доньками. Не тільки Ісус Христос, не тільки Він. Тому що Ісус Христос народився, став Богом для нас, щоб ми були Його дітьми. Це і є ціль Різдва. Тобто через мале людське тіло в Ісусі Христі Бог приходить до нас в час Божественної літургії, і ми стаємо дітьми Божими. І через малі слова Євангелія, які ми чули сьогодні, ми чуємо слова. І через ті слова приходять через вухо, входять в наш розум, і в наше тіло, і в наш дух входить сила Божа. І ми стаємо дітьми Божими. Це є головна ціль Різдва. І коли ми так всі разом можемо святкувати Божу присутність у кожній найдрібнішій деталі, це означає, що Ісус Христос дійсно нарешті народився для нас, а ми були народжені для Нього. І тому ми вдячні сьогодні Йому, Сину Божому, за цю можливість. І все це означає, що Різдво не потребує ні особливих благодатей, чудес, не кажучи вже про надзвичайні чудеса. Тому що коли серце кожного з нас впізнає в цій божественній різдвяній літургії джерело глибокої радості для свого життя, це означає, що ми знайшли Різдво. Ми приходимо на літургію, щоб знайти Різдво. І тебе хочемо прийняти, Боже, дитятко Ісусе, і тебе вічно хвалити, бо ти дозволяєш нам святкувати Твоє Різдво так глибоко, так тотально і так просто, так дуже просто.
Що це стає, що це стає справжнім Різдвом для всіх нас. Амінь. Христос нарождається, славімо Його!